Вірші про Україну, війну, кохання і про рідну мову звучали на Театральній площі Ужгорода у Міжнародний день рідної мови. Майже сотня учасників декламували поезію українських письменників.
Мова моя, мов дівчинка у віночку, іде полем, іде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка летить, летить горою, летить долом, провіщай мені ясен день.
Я буду розказувати вірш Тараса Григоровича Шевченко «Зоре моя вечірня».
Чому тобі подобається цей вірш?
Він більш такий поезійний, він там розказа- розказує, як, як він розмовляє з луною.
Я сьогодні буду розказувати поезію Ліни Костенко «І все в житті потрібно пережити, і все на світі потрібно пережити». Я вибрала цю поезію, тому що мені здається, що в ній є великий сенс.
Поетичний марафон четвертий рік поспіль організовує Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Такі заходи пройшли у багатьох громадах області.
Цьогоріч у цьому заході мали, мають прийняти участь дев'яносто учасників. Це представники шкіл, представники коледжу, театру «Бабка», з шкіл, з різних шкіл. Вони почитають поезію сьогодні на свій вибір.
Учні Часлівської школи підготували невелике театралізоване дійство за поемами Тараса Шевченка. Данило виконує роль Кобзаря.
Кобзар, якби він е, там е, якусь відіграє таку роль важливу, коли е, він давно жив, він грав на кобзі, і він розказує різні цікаві історії, різні сумні історії, як гибла Україна, як, е, жи, як жили люди на той час. Розказував він історію, які були тоді люди. Це е, ну, якби якийсь історик був.
Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине.
До марафону долучилися й вимушені переселенці, пані Марія з онучкою з міста Очаків Миколаївської області. Жінка вважає, що такі заходи дуже важливі, особливо сьогодні.
Як?
Захід чудовий, потрібний на сьогоднішній день, дуже важливий, тому що знання української мови – це є все. Якщо людина не знає своєї мови, то людина ніхто. І держава не може існувати без мови як як територія сама по собі. Тому мову рідну потрібно знати, потрібно вивчати, вдосконалювати її і осучаснювати її.
Класно, яку ти будеш поезію читати? Чому саме?
Володимир Сосюра «Любіть Україну».
Чому подобається тобі цей вірш?
Бо там так розписано про Україну.
Україну я люблю за, ну, по-перше, за мову, за місця і за те, що я тут народилась.
Перед сценою встановили стенд із книгами, поезією українських та закарпатських поетів, які можна було обрати для читання на сцені. Перехожі теж могли долучитися до декламування віршів або ж просто на мить зупинитись і вслухатись у поезію рідної мови.